Я вже пораю. Добре. Ну, хто любить солодшеньке, цукру додать за смаком. Мені, наприклад, ну, гарні банани, добрі. Я не хочу більш солодке. Ну, просто клас. І саме головне, швидко це все робиться. І от 15 грам желатину достатньо на 500 мл ряжанки. Більше не треба. Рецепт. Я наважила 15 грам желатину, бо там дівчинка розводила пачку, але наскільки грам пачка, чи на 15, чи на 25, не написано і не зрозуміло. Але я думаю, там на пів літри ряжанки достатньо і 15 грам желатину. Заливаємо водичкою і хай він собі набухає. Скільки водички? Грам 80 набирала, 100, ото залишилось стільки. Так. А може і всю бахну, да й все. О, хай набухає. Так, тепер беремо два банана. Так. Два. Нарізаємо. І ще один. Заливаємо банани ряжанкою 500 мл. І додаємо 2 столові ложки какао. Ну, у мене яке відкрите, таке не дуже темне, але нічого. Раз і два. Тепер ми це все діло блендернем. Так. Зараз я трішки какао притоплю, щоб і так. Дим іде. Пішов дим, це хорошо. Це дуже добре. Матінко рідна. Підождіть, я ложечкою. Ой, блін. Раз пішов дим, значить буде.
Це все діло збили, желатин набух. Можна на водяній бані, ну, я в мікрохвильовку. Хай розтає. Блендер поки нам ще треба. Так, раз, два. От до чого я дожила, знаєте, що в мене <laughs> немає? Цих креманочок таких на ніжках треба буде це діло виправити. Ну, я порозливаю, у мене дві ось таких є, там ще якусь одну зараз знайду. Більше трьох тут і не буде. Дівчатка, ну треба його пробувати. Кому цукру мало, треба додати. Мені нормально. Не, я не буду додавати цукор. І тепер по формочках. Ну, це не туди, не сюди залишиться. Значить, наливаю повніші і все. О, все. І в холодильник. І буде смакота. Дівчата, вже кінчаю корито. Це гарне корито таке, ну не можу одійти. Добреньке, воно таке кисленьке в мене. Бананчиком пахне, ну, те, що треба. Коротше говоря. Так що робіть, хто любить такі штучки. Ну, хто солодше, цукру, просто додать цукру. Я взагалі ряжанку люблю. Поки мама була жива, да корови тримали, ми ряжанку дуже часто робили. Знаєте, як робили?
Вам потрібна дівчинка, щоб гралися повністю. Чи що там? Зачем мені дівчинка? Вона відбирати почне. Я не хочу ніяких дівчинок. Мені самій нравиться, не треба мені. Пожалуйста, щось люди взяли, як я тільки показую це розмальовки, маркери, якісь ляльки. Мені постійно, вам треба донечка. Питання нахуя? Щоб що? Щоб вона їх пороздирала, познімала оце воно. Зачем мені це? Мені і Орест це все робить. Ребят, мені воно не треба.
Красиво, правда? Я теж так считаю. Да, люди привикли дійсно стереотипи. Я розумію, що їм би, чого люди це пишуть? Ну їм би це хотілося так подивитися, що в мене є донечка, так все, знаєте, це ж все така романтизація цієї всієї херні, родів. Ти ж ти не показуєш, як ти утром біжиш ригать, як тебе розривають, розрізають, ти вмираєш на тих родах. Фотки в інстаграмі в очках, ти красивий сидиш <laughs> з дитиною на руках, у тебе, блядь, ціцьки по коліна висять. Це ж ніхто не показує, на жаль, а могли б показати. Тоді, може би, цієї би совєтів менше було. Спасибо, ребята, я вже нарожалась. Наче всі заздрять, що ви почали що? Що ви почали трошки жити нормально, а до цього було ненормально. Да? Зараз це норма, ви вважаєте, оце, тобто це все нормально, слава Богу. Боже, хоч одна людина каже, що це норм, бо обично мені вже пишуть палата, туди, куку. Де ви зараз? От вопрос. Де ви? Людмила, де ви зараз? А ну, быстренько. Адресу. Де ти сидиш зараз? Узнай. Я не дуже люблю прям мультик Аладдін, да, він один з перших, коли я дивилася їх, але наскільки красива оця, значить, як і Жасмін, кольори оці, і сама взагалі фігурка Жасмін, я вважаю її однією з найкрасивіших. Скільки коштувала одна принцеса, я не пам'ятаю, я купила одразу цілу колекцію за 11 тисяч гривень. Така деталізація, і вона така красива, ну вообще. Мені реально вона одна з самих красивих. Да, реально дуже гарно. Це Моана. Гарно, правда? Следующее. О, з Миколи, прикольно. Це в нас Білосніжка. Орест дуже любить гномики. Я також завдяки вам почала малювати. Дуже приємно. Получається, всі принцеси показала. Ви в Україні, в Діснейленді я зараз. В Діснейленді. Ой, чуть не упало.
Обожнюю цю статуетку Бель. Боже, яка музика кошмарна. Дякую дуже. Статуетка дуже важка, вона така, знаєте, добротна, теж з Діснейленду. Не пам'ятаю, скільки вона, тисяч 5 коштувала, мабуть, що. Ну, вона прям така добротна. Ну, якщо її кинуть на пол, вона розіб'ється. Вона може відвалитися, відбитися. З нею треба обережно, наче з глини. Ну, я так думаю, дуже прикольно насправді. Дякую. Малюнки пишуть. Моя улюблена блогерша. Клас, да, дуже гарно. Дійсно, це от моя статуетка прям капець подобається. Сьогодні буду малювати малюнок новий на рекламу. Мені приїхали нові маркери.
Це ваша квартира? Ні. Це будинок, це великий будинок, більше 200 квадратів. Ні, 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 не наша, дівчатка. Тут, щоб було наше, треба. Про прання капсулами вкинула, он поставила у мене режим 59. Я зараз біле стираю, постіль біла така із розводами. Вкинула 59 хвилин, 40 градусів. Є у вас більше градусів, може, ну, як, щоб аж виварювання було. Я дуже не люблю, воно тоді застірується. І я ж стираю полотенця на роботу, махрові, поняли, білі. Полотенець три вида. Оце як почнеш туди поліз, там тернуть треба, коротше, треба, Лена, закривати оце все діло і варити сам суп. Полотенця білі, полотенця сірі, полотенця два вида чорних. То я білі, дівчат, стираю тільки капсулами. Мені, ну, дуже подобається. На 40 градусів просто ідеал. Ну, лучшого й не треба. Все. Справилась.
Так, а що далі? Далі отак. Вже зубом. Поняли? І ох, і пахне. Все, довго її не було в мене. Її. Довго не було її, бо я не могла сама її замовити. Я вмію на Temu. Більш ні, оренда дорого, різні райони, різні дома, різні квартири, різні ціни. В нас знімала майстер перукар із сином, кімната на третьому поверсі і, ну, санузел, душова, хоч, ну, душова, ванна і туалет. 800 фунтів платила. Ну, і враховуючи те, що вона отримувала 4 тисячі зарплати, то це зовсім недорого, бо продукти тут дуже-дуже-дуже дешеві. От, тепер вона вже переїхала, зняла собі комнату студію. В якому районі? Лондон увесь ділиться на 9 зон. Чим туди далі зона, тим можеш дорожче чи дешевше. У нас третя зона, ми платимо 4 тисячі. 4 тисячі фунтів за місяць. Комуналка тут дешева, тут вода дешева і тут і електроенергія дешева, і газ дешевий. З України ж, мабуть, дають. Це вже помила моя посудомиєчка. Так, картошку я вкинула. Зараз ще трошки будемо робити ми той зажарочку. Зразу люблю посудомийку, як тільки вона відпрацювала, зразу я її люблю зарядити, щоб вона вже була готова до слідуючої стірки. Стірки посуду. Ну, ще гаряче, ще не буду трогати, бо печусь, вічно лізу, трогаю. Моя дочка в центрі Лондона, 1500. 1500 квадратів скільки. Центр Лондона, де? Центр Лондона може бути, ви ж розумієте, Лондон великий. Назвіть мені, де вона живе, центр Лондона. Центр Лондона, в нас салон в центрі Лондона. Це Холланд Парк. Є Вікторія. Ну, Лондон дуже велике місто, це не Київ. Де центр Лондона? Ваша дочка в центрі Лондона 1500 фунтів. Де центр? І що це вона знімає? Кімнату? Як для центра Лондона це дуже-дуже-дуже дешево. Дуже. Ми живемо на початку третьої зони. Будинок, правда, в нас здоровий, гарден, це двір. Ми платимо 4 тисячі. Де вона таку ціну знайшла, я не знаю. 1500, центр Лондона, який центр? Де центр?
Центр. Центр Холланд Парк, центр Вікторії Лайн, центр, багато центрів. Щоб такового прям центра нема. Комнату знімає. Комнату знімає. Так де в центрі? Скажіть, будь ласка, центр теж він же ж є самий центр, а є не самий центр. За кімнату, можливо, за кімнату і 1000, можливо, 800, можливо, 700. В залежності, яка кімната, з ким живеш, можуть жити індуси, може здаватися будинок, цілий будинок трьохповерховий під кімнати. Так оце жила наша майстер-перукар. Тепер вона вже заробила гроші і змогла собі зняти комнату-студію, десь ближче там до четвертої зони. От. Центр, перша зона, це для першої зони зарплата 4 тисячі, прекрасна зарплата. Для першої зони 1500 це дуже мало. Опять же, смотря який центр, дівчатки. Є центри тихі, спокійні, добротні дома, де живе вся еліта, різні пінчуки, тринчуки і всі ви остальні знаєте, де посольства. Є центри зовсім інші, є центри, де людяно, де багато людей. Ну, не мені ж вам розказувати, правда, правда. Тому ви не знаєте наверняка, який то центр. Да, 1500 за комнату може бути. Я теж вважаю, що ми в центрі. У нас 8 минут до метро в одну сторону, 20 минут до метро в другу сторону. І тут взагалі живуть одні англічани, немає взагалі інших націй, поляків трошки зустрічала. А якщо орендують, то орендують поляки і українці. Західна Україна, які проживають тут дуже-дуже давно. От. Там, де ми жили раніше, метро Брікстон, там дуже багато різних націй живе. І теж вважається якби центр. Ну, не знаю. От центр в Києві — це Хрещатик, правильно? А тут я не знаю, де тут центр. Центр Біг Бен, можливо, там центр, де от ворота, теж ті міст, де зводиться, може і то може бути центр. Зараз даю. Хто б і думав, що ти оце мовчатимеш до сих пор. Будеш сир? На.
Поэтому центр тоже разный. У нас салон тоже считается центр. Холланд Парк. Там такі замки стоять, що мама дорога. І живуть там такі і Бекхеми, і Пекхеми, і всі підряд. Дівчата, є арабські квартали, теж центр. Хто знає, де центр. Ціну можна знайти любу. От, на. Оце ми орендуємо будинок, ну, самі. Поруч у нас живуть поляки, а таки, у нас три однакових будинки. Поруч будинок поляки, афроамериканці. Перший поверх хтось один займає, другий поверх хтось другий займає. Оця велика комната спільна, їсти зготовили, пішли по своїх кімнатах. Є три санузла, три душових, гостєві і для кожної сім'ї. Хто не хоче, наприклад, ну, кому дорого знімати за чотири, знімають по дві. І так буває. Тому. А що ти хочеш? Ти рис хочеш? Щас дам. Ні, то Вінтера. Це не твої. Щас, щас. З якого ви року тут? Ми тут в жовтні буде 2 роки. Три, взагалі 3 роки. Ну, ми вертались, було время, що ми вертались додому.